Вітаю, малята! Сьогодні в нас з вами заняття з ознайомлення з соціумом. Скажіть, хто з вас любить різні ігри? Звісно, всі. А чим ви граєтеся? Що потрібно діткам для веселої гри? Так, іграшки. В мене іграшок багато з глини, гуми, скла і вати, з пластиліну і фанери, з ниток, дерева, паперу. Є у мене лук, сопілка, дзига, мавпочка і білка, самоскид, олені, ігри, теплохід, настільні ігри. Дітки, про що розповідав нам цей віршик? Про іграшки. Іграшки роблять дітки з різних матеріалів. Так, звичайно. А з чого можуть бути зроблені іграшки? З пластика, з дерева, з металу, з тканини, з гуму та папіру. Добре. А тепер подивіться, будь ласка, на ці іграшки. Вони зроблені з різних матеріалів – з гуми, пластмаса та хутра. Перша іграшка – це м'ячик. Він зроблений з гуми, це гумова іграшка. Тому як би ми його не кидали, не били, ця іграшка залишається цілою та непошкодженою. М'ячик зроблений з гуми. Так, а з чого ж зроблена наступна іграшка? Це лялька. Вона зроблена з пластмаси, вона пластмасова. Пластмаса – твердий матеріал, він твердіший за гуму, але від гуми пластмас не можна кидати, як м'ячик. Іграшка зламається. А як же можна грати лялечкою? Одягати її, годувати, гуляти з нею у візочку. Гарні гумові та пластмасові іграшки, але до ліжечка ви їх навряд чи візьмете. А які іграшки стануть у пригоді для цього? Так, з хутра, з тканини, тому вони називаються м'які, так як на дотик вони м'якенькі, пухнасті. М'які іграшки зсередині набивають ватою, поролоном, а зверху дітки обтягують м'якенькою тканиною, плюшем чи хутром.
А тепер, дітки, давайте подякуємо нашим іграшкам за те, що вони завжди готові з нами гратися. Як же можна гратися з іграшками, щоб вони на нас не ображалися? Звісно, любити, берегти, не псувати, не забруднювати, складати їх на місця, гратися обережно, не ламати. Дякуємо вам, іграшки, ми вас любимо, ніколи вас не будемо ображати.